двісті двадцять восьмий день російської агресії. У Харкові тихо. Тривають аварійно-відновлювальні роботи і підготовка до зимового періоду. Ворог продовжує тероризувати мирне населення Харківщини.
Протягом доби окупанти з артилерії обстрілювали Вовчанськ, населені пункти Куп'янського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби на Харківщині є поранені внаслідок обстрілів.
Госпіталізували трьох людей: тридцятидворічного чоловіка у Вовчанську, п'ятдесятидев'ятирічну жінку у Дворічанській громаді. Наступив на міну в Дергачівській громаді тридцятидев'ятирічний чоловік. Також госпіталізований. Стан усіх постраждалих середній.
За інформацією рятувальників, пожеж, спричинених бойовими діями, цієї доби не зафіксовано. Тривають розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістсот тридцять три вибухонебезпечних предметів.
Аварійно-рятувальні роботи та відновлення нормальної життєдіяльності у визволених населених пунктах тривають. Рятувальники розбирали завали, демонтували аварійні конструкції будівель, забезпечували мешканців технічною та питною водою. На лінії фронту наші збройні сили продовжують обороняти позиції та завдавати втрат ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.